Йоу, всім привіт! І сьогодні я знімаю для вас відео мій щоденний макіяж. Маленький такий відступ від цієї теми. Я вирішила знімати на українській, тому що я так подумала, що в мене недостатня русофобія, і тому будемо знімати на українській. І так, почнемо. Ось така в мене, ось така в мене косметичка. Це мені подарувала сумочку молодша сестра мого хлопця Роми. І тут у нас є тональник від Eveline. Це мій улюблений тон. І так, Beauty Blender. Beauty Blender в мене немає, тому що я свій викинула. Почалась війна і, коротше, якось не до б'юті блендера. Тож, буде така губочка. Наносимо тон.
A few moments later.
Я вже нанесла тон. Зараз буду оформлювати брівки. I don't know, I don't know. Так ось. Зараз я вам розповім. Бачите, не таке сильне покриття та перекриття. Типу, лягає він круто, а перекриття такеньке собі. Чому? Тому що до війни в мене була нормальна шкіра. Без ось цього та ось цього. Через стрес почалася така ахінейка. <laughs> Так ось, брівки я оформлюю таким ось олівцем від ел ен. Тут все вже майже стерлося. Просто олівець для, для брів триста перший. Так, бровки, брівки, бровки. Щит. Брівки ми оформили і тепер перейдемо до... До чого б нам перейти? Коротше, це моя похідна косметичка, тому що я зараз, як ви бачите, не в себе вдома, я у бабусі. І в мене не так багато зараз з собою косметики, але я вирішила пере... підфарбуватися перед відео, яке я захотіла зняти, і вирішила заодно зняти мейк. Чому б ні? Запитала я себе і сіла знімати мейк. Ху. Ястріб.
Ні. Орел. Моя українська не ідеальна. Чому? Тому що я майже десь, напевно, сім років розмовляю виключно російською або суржиком. Е, я не розумію, чому. Просто, просто мені було так зручно. Але тепер я вирішила. Так не може продовжуватись далі. Буду розмовляти на українській. Я трішки неосвічена особа. І так, в мене є така палеточка від L N Professional. Вона колись була для брів, але я не фарбую нею брови, тому що вона дуже руда. Ну, типу, я люблю такий більше холодний відтінок. І нею у мене залишився от такий от відтіночок. Я не знаю, як зараз, типу, своч зроблю. Бачите? Коротше, він дуже рудий. Ну, прямо дуже. І тому я фарбую нею очі. Я не знаю, чи можна так робити, але я так роблю. Як бачите, очі на місці. Тому, як бачите, одне очко я вже виконала. Трішки підвела ще олівцем для брів. Очі я роблю просто. Я просто беру ось так. Чик-чик. Я не знаю, що це за пензлик. Просто беру так пензлик і роблю ось так. І ось подивіться, пів справи вже виконано. Трішки підфарбуємо кінчик. Вау, яка чіка. Так, добре, це все добре. Потім беремо, ну, це я так фарбуюсь. Беремо отак от олівець для брів і ось так ось промальовуємо стрілочку маленьку. А потім трішки по лінію росту нижніх вій. Тепер беремо пензлик і просто розтушовуємо цю стрілочку, аби вона добряче злилася з тінями. Тінями. Напевно, все-таки тінями.
Трішечки грязноватенько виходить, але то все фігня. Мене взагалі війна в країні. Яка різниця? Грязно чи не грязно, мене все одно ніхто не бачить, бо я нікуди не ходжу. Типу, це може просто через навчання чи через лінь, я не знаю, але війна почалась і, типу, немає навіть жаги кудись вийти. Типу, не те, що просто так, а просто no. Так, трішечки додаємо олівця. Я хотів би сказати Вова. Напевно, не можна таку пісню співати на Ютубі. Як шкода. Так. Взагалі, в мене на макіяж йде десь десять хвилин. п'ятнадцять максимум. Це якщо я ще з кимось розмовляю. Або сиджу там в Тіктоці чи в Ютубі. А так, ну, типу, що вимальовувати? Я не понімаю. Я взагалі, типу, можу розмовляти на суржику. Е, я побачила там мем, типу, що спілкування на суржику – це гвалтування російської мови. І я така, о, дейм. Я теж так можу. І, да, вся моя сім'я, скільки я їх знаю, гвалтує російську мову. А ми були такими толерантними. Ні. Коротше, очі готові. Перейдемо до наступного такого пункту. Це рум'яна. Це звичайна помада від... Господи, я навіть не знаю, як вона називається. Давайте ось так покажу вам, то я не можу прочитати. Так от, ми беремо помадку і робимо ось так клип, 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 хоп. І потім беремо таку чарівний пензлик рука і отак чик-чик-чик-чик. Хоп. Рум'яна готові. Трішки зараз чик-чик-чик-чик-чик-чик. Е, тепер ми фарбуємо губки. Мені, звісно, здається, що до було краще, але... І тепер, як завжди, в останню чергу ми фарбуємо вії.
Ось така в мене туш. Я пам'ятаю, як Ольга Полякова рекламувала, якось я дивилась Дурнєва, і вона рекламувала <laughs> туш для повій. Повій? <laughs> Туш для вій. І вона така, а, а ось це туш для повій. <laughs> Вії готові. І тепер ми просто розчісуємо волосся. І ми з вами дивовижні. І так, мій повсякденний макіяж тільки з губною помадою вже готовий. Якщо вам було приємно мене подивитися, ставте лайки та підписуйтесь на мене. Скоро вийде ще одне відео, але я не буду спойлерити. Якщо у вас будуть якісь запитання або поради, як можна покращити макіяж, або якісь продукти, які гарно підійдуть для мене, які замінять ось мої, то пишіть в коментарях, я буду чекати. Па-па!